дев'ятнадцяте квітня. Дуже важливий і світлий день для України. До рідної землі повернулись наші захисники, які довгий час перебували у російському полоні. Це не просто новини, це сльози радості, це обійми, які чекали місяцями. Серед звільнених – воїни з різних підрозділів Збройних сил України, морські піхотинці, нацгвардійці, десантники, прикордонники, представники сил безпілотних систем, територіальної оборони та Державної спеціальної служби транспорту. Всього додому повернулись двісті сорок шість героїв у рамках обміну. Ще тридцять одну людину вдалося звільнити поза обміном. Вони обороняли Маріуполь, стояли до останнього на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині. Це справжні воїни світла, які заплатили надвисоку ціну за свободу кожного з нас. Низький уклін їм та тим, хто допомагав наблизити цю мить. Віримо, що кожен полонений повернеться додому. Ми чекаємо, ми пам'ятаємо, ми вдячні.